Різні обставини зараз.
Заощаджувати кошти має звичку родина Віктора.
Гроші на даний момент відкладаємо, тому що заробляємо. А скільки це? Скільки виходить? На відпочинок, на меблі, на все.
Хоча, зізнається чоловік, не завжди вдається сховати гроші від себе ж, але на особливі потреби намагається відкласти.
Да. І в банках, і вдома. Ну, скільки виходить? Останнім часом не так багато виходить заощаджувати, щоб його в банках. Ну, так, на перші, на перші такі екстрені випадки.
Полтавці погоджуються, гроші про запас – це добре. В одних для цього усе продумано, а ось іншим бути ощадливими не до снаги.
Дати нет, точно не можем.
Чому?
Ну, потому что проедаем.
А раніше заощаджували?
Не, сколько, сколько это, столько это самое. Все, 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 что есть, то это самотратим.
Тобто не бачите в цьому потреби, так знаєте?
Не, потребу бачим, но не получается.
Да, по сто гривен.
На що, якщо не секрет?
На лекарства и на смерть.
Багато на ліки витрачаєте?
Конечно, как все. Ну все, мне некогда, извините.
А скажіть, будь ласка, де тримаєте свої заощадження?
Вот вам и ключ от квартиры.
На карточке. Копилка.
І багато вдається заощаджувати?
Да я получаю то в месяц десять процентов отходит на копилку из моей стипендии двести семьдесят гривен. Мне надо на третий курс собирать, там на вождение надо сдавать буде.
А дехто має власні рецепти, як заощадити.
Гуляти менше. Я ось на проїзді економлю, хожу пішком. І, і лучше мені, і дешевле.
Вміння керувати своїми фінансами необхідне українцям, нагадують банківські працівники у Міжнародний день заощаджень.
Сучасне життя вимагає від кожного з нас вміння орієнтуватися у фінансовому просторі з безліччю його пропозицій. Тому фінансова грамотність допомагає громадянам України прийняти виважені рішення щодо користування власними фінансами та заощадженням.
Але такі навики треба формувати змалку, вважають у Нацбанку.
Оце де адреса, да? Або якось де це вперше, ми, чесно кажучи, не знаємо, що там буде.
Україна Всесвітній день заощаджень відзначає лише втретє.
Тільки я одне
Втім, якщо минулоріч лише в одній школі у Полтавській області викладали курс «Фінансова грамотність», то нині таких більше двадцяти. Для заохочення Національний банк цьогоріч проводить серед школярів конкурс.
для учнів навчальних закладів, які вивчають курс «Фінансова грамотність». Основне завдання для групи, для команди – створити відео за однією із запропонованих тем. Це складання бюджету та заощадження, контроль над витратами та заощадження та досягнення фінансових цілей.
Конкурс триватиме з тридцять першого жовтня по двадцять восьме листопада. Детальну інформацію можна знайти на сайті Нацбанку.